Ще раз повтори на камеру. А ну скажи, що ти сказав? Ні, оце ти нормальний. Це взагалі топ-контент би був би. Чуєш, ти чув, що він сказав? Каже, якби Серега не був блогером. Ні, не так. Ти сказав, якби Серега був нормальним чуваком і не знімав відосики, я з ним би подружився. Бачите, ну, виходить, відосики знімаю, мішають дружбі.
Та ні, це шутка, братан.
Ну, понятно, якби не відосики, то ми б не познайомилися.
Та ми би не знав.
Так що, друзі, знову Шелудько на рибалку хотів поїхати. Ну, рибалка приїхала до нього. Так що для хейтерів буде знову робота. Будуть знову писати, що Шелудько не з тої сторони рибі в сраку заглядає. От. Ну, Леся Петрівна не дає мені заржавіть. Ну і родина Балим, вони в зговорі, тому що якби я був нормальним чоловіком, то він би був би моїм другом. І рибу мені б не привіз. Я б йому позвонив би і сказав би, скажи, що її немає. Ну, але тут вийшло так, що Шелудько не друг, а Леся Петрівна подружка. Так що риба приїхала до мене додому. Я дякую вам за оперативність. Це просто капець. Вчора тільки приїхав із от хлопців з Донецького напрямку. Леся каже, що там за рибу. Каже, може набери Марину. Марина каже, ну не знаємо. Тут пару минут, каже, вже знаємо. Ну не на сто процентів, але бляха, дякую вам, що організували. Це з одної сторони дуже для мене печально, але з другої сторони це мій кусок хліба. Плюс я маю можливість відщипнути від себе якусь банку. Патрон, ну тікай! На розіграш і можна буде розіграти в суботу з кошика, ну а також пригостити знайомих і друзів. Так що треба працювати. Це в першу чергу не повчальна, якась там не повчальний відосик, а більш мотивуючий, тому що треба працювати. На жаль, не багато хто хоче чистити рибу на морозі. Який сьогодні мороз?
Ну, я виїжджав, був мінус чотирнадцять.
От твою дивізію. Трохи мені буде жаркувато. Ну ми зараз там з машинами трошки порішаємо, вона живень.
Ні, да вже там, зараз сонечко зайшло, то в мінус чотири я вже їхав.
Вчора в нас усе поставало, позавчора їхали. І ще там одна машина у пацанів осталася на заправці. Ну, коротше, трохи працюємо. Соля, солярка, солярка, зима дала дрозда. З одної сторони бензинові машини хорошо, а з другої сторони не дуже. Так що серія рибка.
Продовження.
Продовження, да. Так що це не означає, якщо ви не вирощуєте свиней, то не можна займатися переробкою. Можна купити так само, як я рибу, купити сало, м'ясо і зробити ті чи інші речі для себе, а там гляди і впарить знайти тих людей, які зацінять цю всю процедуру.
Так що так. Ну, а я на рибу перейшов. Курей немає, буду рибу. Казала Наташка, буде, будуть курі в кінці березня, але не хоче міняти постачальника. І буде садитися аж в кінці березня. Так що, можливо, або в другому місці будемо брати, або будемо рибою займатися, поки потепліє. А там буде видно. Так що будеш моїм другом чи ні? А? Ну, а, мусиш, да. Так що так. Отак Ютуб мішає мені в дружбі з нормальними пацанами. Ну, мама Света, то та зо мною друже, бачиш.
Да, вона любитель.
А син щось не дуже хоче, каже, ці відіки, каже, всякі срані, каже, це було. Нормальний пацан, як пацан, а відіки знімає. Ну, але ж кажу, дякуючи цим відосам, багато роботи зроблено, багато з людьми познайомився. І також і з вами, з вашою прекрасною родиною. Так що хто буде в Яготині, на Горбочку, магазин «Жива риба», приїхати передати привіт від Шелудька і купити свіженького, живенького товстолоба чи коропа, там і линочки, дивлюся, пролітають, ну і карасик, і живець є там, да?
Сом.
Сомчик є. О, бо тетя Свята там живець гляділа, гляділа, каже, бляха, два місяці зими пройшло, живця гляжу, думала, грошей зароблю, а ніхто льоду немає.
Запрет з п'ятнадцятого.
Да, так що трошечки примерзло, то може живець буде.
Малий.
Та хай буде.
Та вообще.
Кидай. Це скільки штук?
Школь, школьник якийсь.
Школьник? Скільки штук їх уже тут?
Та це ж, блін, тебе слухає, да збився що там.
Да? Та ти мені зараз, бляха, накидаєш. Ну, а ти так приблизно скільки в так...
Ні, ну примерно ящик, то десь зараз ще одного хорошого витягну і будемо дивитися на веса. А ти ж є.
А, вісов у нас вже є. А він ставив їх чи ні?
Да, я став.
А, то вже, я думаю, це вже буде п'ятдесят з лишнім.
Нічого, хай якщо є ще пару штук, то
<laughs> Чи що каже? Леся Петрівна, всім привіт! Скажи, як ти мене любиш? Як я її люблю?
я всіх люблю.
Не.
Приїхала, їздила по ділам по тіктоку в Жмеринку, приїхала, тут на другий день риба, потім кабан один, потім кабан другий, потім утік на Донецьк.
Працювати треба.
Думаю, віддихну трохи туди-сюди. Поїхав на Донецьк на відпочинок до хлопців.
Ще пару штук кидай.
Оце тобі, оце так вона мене любить, бачиш?
Ну, так воно і показує там зараз п'ятдесят чотири.
Не буде чим тобі й торгувати, чуєш, Шелудько всю рибу забере.
Та повна бочка риби.
Повна бочка риби.
Ось все, який красавчик.
А ну. О, це.
Це на ньому ми і завершимо.
О.
Хороший малоголовий.
А ну.
Зараз я принесу гарячої води, щоб руки розігрів.
Це по красоті. Да. Ось один уже втік. Ну я не буду поки руки марати, бо в мене зараз робота, я поки тележурналіст, а потім буду цим, не знаю, як воно правильно називається, там, розборщиком риби.
А якщо не важко карася достать, достань.
Чи ж...
Це взагалі легко.
Чуєш, мала, я тебе люблю, так де, на дровах будемо жарити? Сергій, ти може пожарити.
Ні, ми на сковороді.
Ні, то це з ним можна ж з телефоном не випускаєш руки.
Чуєш чи ні?
Це точно.
У мене робота така, ти ж розумієш.
Я зараз тобі торбинку дам.
Воно і пару раз приїду, тебе зніму, чуєш, потім воно привикає, вже пацани, вже по барабану. Ти бачиш, як у мене новояки ходять по двору, їм вже по барабану. Якщо ти перший раз у кадр попав, вже привикають до Шелудька і їм вже по барабану. Так що то все нормально. Ми ходимо, зараз таке життя, ми ходимо, нас знімають постійно. Отам воно зверху тебе знімають, з одного стовба, з другого, з третього, в магазин заходиш, в банк заходиш. Так що десь вже в Тіктоці ти є, тільки ти не знаєш.
Може, бабушка прийде, на кульочка йому не
Так що, ну, бабушка прийде. Бабушка прийде. Все, харе, братан, ти що?
Все, оце останнє.
Я тебе люблю теж, як і Петрівну. Ну, ви знаєте, куди, ребята. От такий, ось ось. А, витирай, що, що, що там каже?
Да. Якщо стараний, то так, да, я думаю, можна виключати. Зараз тепер будуть ком- комерційні моменти.
шістдесят, шістдесят. Я поняв, поняв. Ну я ще хотів карасика просто побачити.
Ні, так я зараз сразу ціну поставлю і ми будемо.
А, все, я поняв. Іди дивися, які карасів. Іди дивися, карасів. От такі пойдуть.
Та пойдуть мені.
Мен... Отих менше. Ну, а вони всі однакові, да.
Які? Да.
Скільки штук?
Штук десять. Хватить.
Хватить?
Да. Мені на раз поїсти.
Точно. Тобі.
Да.
Ну, я не буду.
А ви тут при чому?
десять штук для Лесі.
А ви будете чистити воно і працювати, а я буду їсти карась.
Сейчас буду вмирати, сейчас буду вмирати. Так що день удався фактично. О, ще одна прийшла.
За запах.
Чуєш, мала, я тебе теж люблю. Ну, умирати я буду сам. Ну, раз так, значить так. То вона мені привезе, я тут вмираю. Всі в зговорі з Ле- з Лесією Петрівною.
Ви жарте, я приїду на Да. Ой, як вона пахне.
Пахне? Я зараз піду поміняю акумулятор, а потім вже буду цього.
А що, не робоче? Так, давай оце. А де Назар?
Батько то таке, батько мені ж не дуже друг, бо він каже, не хоче, не хоче мені друг. А Ростіку треба передати Таранчуку. Таранчук то святе. Так що карасів на вес, то колись помниш при дурній совєтській власті конфетки на хочеш купити щось хороше, треба купити розморожені ті конфети.
Я постійно забуваю, що малий же ж їсть.
Да? Да нічого ж ти, ти бачила, який козак?
І ми, ми і
А?
Все вже готово.
на.
Точно? Леся, і все, на цьому кіно заканчую, умирай.
Да, іди працювати.
Так що, друзі, бажайте мені удачі, щоб я не примерз десь отам. І якщо хочете бути хорошим чоловіком, значить заведіть собі таку дурну жінку, і вона вам не дасть заржавіть.
Дурну жінку, нормально?
І це перший...
От жінкою я буду дружити.
Розумна жінка.
З жінкою ти й друже, понятно, торба, м'ясо, таранчук, а ти, Шелудько, умирай.
Да.
Так що, щоб дурні думки у ваших чоловіків не лізли в голову, задійте їх якоюсь дурною роботою.
Тобі дякую, чесно. Це ж ти ж розумієш, що
Тобто купіть їм сімдесят
Не можна вірити.
не, скучно, понимаєш, я ж змушена е, шукати йому роботу.
кілограм риби. Так що от такий контентик. Всім, друзяки, дякую. Це шутка, але для того, щоб щось мати, треба працювати. І я дякую родині Балим за оперативність, Ростіку і тьоті Світі привіт, і Маринки.
Поки хватить, бо в мене ж роботи ще помимо городу. Я ж копчу і все.
Так що працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько і вся його команда.
Він то почистить і оставить, а достане переробити мені треба.
Пока-пока.